Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Розпочався новий сезон всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Шкільні ліги». Цьогоріч кількість видів спорту збільшилася до дванадцяти, а також оновилися категорії. Тож скільки команд та шкіл представлятимуть цього сезону Рівненщину, про це говоритимемо із начальником управління масового спорту у Рівненській області Олександром Алексійчуком. Пане Олександре, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Для початку розкажіть, що являє собою цей всеукраїнський проєкт «Пліч-опліч. Шкільні ліги».
Всеукраїнський проєкт – це масштабна ініціатива, ініціатива фактично президента України, який започаткував даний захід для спрямували його на розвиток дитячого спорту, розвиток спорту серед закладів загальносередньої освіти, серед дітей для відірвання їх від життєвих обставин, які спонукали зараз нашу державу. І фактично якось так склалося, що з дев'ятнадцятого року з ковіду масовість заходів дещо впала, і потрібно було щось робити для того, аби підвищувати рівень підготовленості дітей. І от виникла така ініціатива. Дуже позитивна, всі схвально відгукуються про неї. Дякуємо за таку ініціативу.
От ви згадали, що одна з цілей – це відволікти дітей від жахів війни. Які ще цілі або головна мета цього проєкту і, власне, коли його започаткували?
Проєкт був започаткований в двадцять другому році. Проєкт розпочинало Міністерство освіти та Міністерство молоді та спорту. Проєкт започаткований так само для згуртованості як громад навколо своїх дітей і навколо спорту, так дітей навколо спорту.
Хто може взяти участь у цьому проєкті?
В проєкті приймають участь фактично всі навчальні заклади і всі діти. Проєкт розроблений так і включені такі види спорту для того, аби максимально залучити прошарок всіх вікових груп дітей, всіх класів. Як ми говоримо, в даному проєкті стартує він в цьому році вже починаючи з початкових класів і закінчуючи одинадцятим клас, класниками. В минулому сезоні до участі Участь приймали тільки з п'ятого по одинадцятий клас.
А як можна доєднатися до цього проєкту? Тобто треба якісь документи подавати, чи як, як це відбувається зі сторони от учасників?
На даному етапі фактично всеукраїнським координаційним організацією було зорганізовано і сформовано всеукраїнський сайт, на якому в обов'язковому порядку кожна школа має зареєструвати себе, зареєструвати свої команди і зареєструвати навчальний заклад. Команди реєструються до тридцять першого жовтня, а вже дітей всі команди реєструють фактично до п'ятнадцятого листопада. Участь у проєкті приймають всі без винятку школи, абсолютно немає ніяких проблем, немає ніяких обмежень. Єдине обмеження – це те, що не допускаються учні або діти, які професійно займаються тим чи іншим видом спорту і які навчаються в закладах спеціалізованої освіти, тобто в інтернатах спортивного профілю. Для того, аби збалансувати і не було якихось моментів таких, що вийшли дві команди, і одна команда програла абсолютно в суху.
А з яких етапів складаються змагання і як проходить відбір до них?
Змагання складаються з п'яти етапів. Перший етап – це шкільний. На шкільному етапі відбір відбувається фактично вчителями фізичного виховання, це між класами. Змагання відбуваються, формується збірна команда, і вже вони приймають участь в другому територіальному етапі серед шкіл тої чи іншої громади. Переможці другого етапу, етапу в громаді, мають право прийняти участь в районному, у нас він називається обласний зональний етап, переможці якого так само мають право приймати участь в четвертому нашому обласному етапі. Для покращення організації і системи в цілому у нас було визначено серед ігрових видів спорту, що ми з кожного району приймаємо по одному першому місцю. Із Сарненського району ми запрошуємо дві команди, перше, друге місце, оскільки Сарненський район, він найбільш густо заселений, в якому найбільше дітей і найбільше шкіл. І таким чином до нас в Рівне, в Рівне вже або на фінал четвертого етапу прибувають шість команд, які розділяються на дві групи по три, і визначаються переможці уже четвертого етапу, які здобувають таке ж право участі в п'ятому всеукраїнському етапу представляти Рівненщину на всеукраїнських змаганнях.
Пане Олександре, я думаю, доречно було б розпочати поговорити трішки про от перший сезон, коли він розпочинався, скільки видів спорту тоді було представлено і чому вибір впав саме на них?
Перший сезон починався досить тяжко, будемо говорити, як організаційно, так і тяжко було підняти той пласт, оскільки я вже згадував про дев'ятнадцятий рік, ковід, все заспокоїлося, всі боялися, переживали, аби не приймати участь в масових заходах. Але і діти, і вчителі дуже активно сприйняли і, і ну, дуже гарно відгукнулися до цього, і так само і громади включилися, оскільки вони зрозуміли, що на той момент це було досить актуально. Види спорту були включені найпростіші, це види спорту, які найпопулярніші: волейбол, баскетбол, футзал, черлідинг і спортивне орієнтування. Про спортивне орієнтування в нас на Рівненщині, напевно, не можна говорити, що воно досить активно розвивалося, але е, даний захід, дані е, змагання дали поштовх для розвитку, і вже кожен наступний сезон ми спостерігаємо те, що кількість команд збільшується, збільшується, збільшується.
А чи багато було учасників в першому сезоні? От яка їхня кількість була?
У першому сезоні в нас прийняло участь близько п'ятнадцяти тисяч учнів. Це досить потужно. Фактично майже всі навчальні заклади прийняли участь. Про те, що всі територіальні громади прийняли участь, це однозначно іншої мови навіть може не бути.
Хто ж став переможцем в області, ну і, власне, на всеукраїнському рівні на... в першому сезоні?
Ну, переможців в області багато, і географія переможців також вона досить серйозна. Напевно, треба було б згадати про, хоча ні, це в другому сезоні Дубровиця як місто дуже потужно виступили. Вони в дев'яти видах програми стали, якщо не чемпіонами, то призерами. Ще хотілося б мені згадати, напевно, про Малятинський ліцей, який, але це також другий сезон, <laughs> який, маючи школу приблизно з вісімдесяти учнів, вони сформували команду футзальну серед дівчат, пройшли попередні всі етапи, прийняли участь в обласному етапі, здобули третє загальнокомандне місце і ще й е, здобули можливість е, виїхати на всеукраїнський захід і е, представляли Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. Чому з третього місця? Тому що е, В цьому році якраз фінали перетнулися із здачею національного мультимедійного тесту. І як батьки, так і діти, само собою зрозуміло, що розставляють пріоритети на своє майбутнє життя.
Якщо все ж говорити от про перший сезон, повернемося до нього. Хто тоді переміг на обласному рівні?
На обласному рівні е, перемогли е, команда двадцять восьмого ліцею, це молодші дівчатка були, вони так само поїхали на всеукраїнські змагання, і команда футзальна хлопчиків е, Зорянська, Зоря. Ну, це дві команди, які е, е, дуже всім запам'яталися. Е, і на всеукраїнському рівні вони там отримали підтримку і від своїх колег. Е, наші хлопчики з Зорі змагалися із такими грандами, як е, е, фактично школа та була «Дінамо», е, школа «Шахтаря», і вони на всеукраїнському рівні здобули друге місце. Я знаю, що в Зорі, і це ми говоримо знову ж таки про гуртування громади, як громада сприймає це, були встановлені великі екрани в ну, місцях скупчення людей. І як батьки і, і, і односельчани могли спостерігати за іграми своїх дітей, своїх спортсменів, тому що ігри транслювалися онлайн. Так же само і дівчатка наші, баскетболісти, дуже гарно виступили і також стали другими на всеукраїнському рівні. Ну, такі позитивні.
Які були найбільші виклики у першому сезоні і чи вдалося їх подолати до початку другого?
Основні виклики – це перш за все безпека. Це безпека дітей. Розпочалося повномасштабне вторгнення, розпочалися повітряні тривоги. І найперше треба було сформувати календарі в тих місцях проведення, де є безпосередньо сховище. Змагання в обов'язковому порядку при сигналі повітряної тривоги припиняються, всі доправляються до місця сховища, і по завершенню повітряної тривоги змагання продовжуються. Це, це один із самих серйозних викликів, які ми відчували минулого року. Там і зараз, і в цьому, і в всіх сезонах фактично.
Тобто, ну, це, звичайно, проблема, яка залишається і...
Безпека, безпека, так.
А розкажіть про другий вже сезон, чи додалося учасників, чи збільшилася їхня кількість на Рівненщині саме, і які види спорту нові доєдналися до цього списку?
В другому сезоні розпочну відразу з видів спорту. Додалися два види спорту – це теніс настільний та шахи. Але е, у всеукраїнському, на всеукраїнському рівні їх офіційно не було. Згодом Всеукраїнські федерації взяли на себе зобов'язання провести і всеукраїнський етап, і таким чином фактично був заключений, закритий весь цикл по даних видах спорту. Само собою, що кількість не суттєво, але збільшилася, оскільки додалися нові види спорту. Сезон пройшов чітко, уже всі якісь моменти, які були в попередньому сезоні, були відпрацьовані. У нас постійно збирається обласний оргкомітет під керівництвом заступників голови адміністрації, на якому піднімаються питання проблематичні, і ці питання досить оперативно вирішуються для того, аби учні, учнівська молодь, діти приїжджали і отримали максимум задоволення від своєї гри, а не від якихось там чи побутових, чи будь-яких інших питань.
Ми вже про призерів переможців трішки поговорили раніше. Ви згадували Миляцький, так?
Миляцький.
Миляцький ліцей.
Малятинський, Малятинський ліцей.
Малятинський, так. На вашу думку, от їхній приклад, це, це і є от результат тих цілей, які були поставлені ще до того, як проєкт розпочався? Власне, що невелика школа, але змогла от показати себе на такому рівні.
Ну, це, це найперше результат роботи е, цих дітей і результат роботи вчителя, який спромігся е, відпрацювати так і навчити, і вдосконалити вміння своїх дітей, аби вони змогли е, пройти такий нелегкий шлях і здобути е, на області третє, принаймні, місце.
Чи відрізнялася гра одних і тих ж команд протягом першого і другого сезону? Чи якось змінилися? Чи спостерігали ви таке?
Само собою, що рівень розвитку і дітей, і команд змінюється сезон від сезону, оскільки вчителі так само вони навчаються, вони дивляться, вони спостерігають, вони спостерігають за своїми колегами, вони виправляють помилки, роблять аналіз своїх помилок. І, і відповідно до цього і зростає рівень ігри, рівень гри дітей.
Що дають перемоги для учасників шкільних ліг?
Найперше, це впевненість в собі для дітей.
Діти отримують максимальне задоволення, вони дуже потужно відпрацьовують на кожному етапі, і це дає поштовх для зростання і розвитку фізичного виховання в цілому в області, та й, напевно, в Україні.
От, от, власне, як це впливає на громаду і область в цілому, от, коли її представники саме перемагають?
Ну, з попередніх моєї розповіді ми розуміємо про те ще раз, що громада гуртується. Громада гуртується ще раз таки навколо своїх дітей. Для того, аби їх забезпечити, аби забезпечити е, відповідним інвентарем, відповідними е, спортивними об'єктами. Так само вона гуртується навколо перемог і досягнень своїх дітей, е, як знову ж таки е, в Зорянській громаді. Е, наскільки я знаю, по завершенню змагань е, ми їхали разом із дітьми із всеукраїнських цих змагань, то е, там в Зорі е, цих хлопчиків зустрічали як переможців е, якихось європейських суперкубків. І з тортами, і з, з, з фаєрами. Ну, дуже потужно. Тут вони дуже потужно. От я про це говорю, про згуртованість громади. І е, е, жителів самої громади, і керівників громади, які сприяють і допомагають цьому всьому.
Чи могли б ви виділити якусь от громаду з Рівненщини, в якому в спорті вона найкраще показала себе от в цих двох сезонах?
Також географія переможців широка в, на Рівненщині. Якщо аналізувати ситуацію по попередніх усіх сезонах, то само собою зрозуміло, що Рівненщина – це баскетбол, то місто Рівне – це баскетбол, Сарни так само – це баскетбол, Вараш – це черлідинг, Рівненський район – футбол, футзал, ми так само про нього говорили, Дубенщина – це спортивне орієнтування. Кого я ще забув?
Наче всіх, якщо я не, не помиляюся.
Наче всіх згадав. Да, да.
А який вид спорту був найпопулярніший у цих двох сезонах?
Між собою будемо говорити про те, що сперечаються два види спорту – це футзал. В цьому сезоні вже це буде масовий футбол і волейбол. В цьому сезоні, думаю, що цей масовий футбол переможе волейбол однозначно. Це максимально доступні види спорту. Потрібен майданчик, потрібен свисток для судді і потрібен м'яч. По великому рахунку. Найпростіший вид.
Ну і, напевно, ці якраз види спорту, вони і до цього розвивалися, як-не-як, постійно на уроках фізкультури вони найбільш популярні були.
Так, так.
А скільки учасників вже зареєструвалося до участі в третьому сезоні?
На сьогоднішній день е, у нас зареєстровано сто сімдесят дев'ять шкіл. Як я вже згадав про те, що реєстрація ще не завершена. Е, реєстрація шкіл е, буде завершуватися чи буде закрита тридцять першого жовтня. Е, десять тисяч сто двадцять дев'ять команд зареєстровано. І е, гравці будуть реєструватися до п'ятнадцятого листопада. Е, на даний момент у нас е, учнів зареєстровано п'ять тисяч триста сорок.
Чи з'явилися якісь нові види спорту?
Е, в цьому році додався в нас ще один вид спорту – це кросовий біатлон. Для Рівненщини е, ну, це досить екзотичний вид спорту, оскільки в нас вони фактично зимові не культивуються. Е, в місті Млинів у дитячо-юнацькій спортивній школі, школі у нас є відділення із лижних перегонів. Я думаю, що на базі цієї школи ми будемо і працювати, і організовувати, і проводити змагання із біатлону. Але перед тим нам потрібно провести аналіз, провести аналіз кількості команд, яка буде зареєстрована на даний вид спорту. І вже від того ми, напевно, будемо відштовхуватися і розуміти, скільки етапів буде проходити з даного виду спорту, або, можливо, ми зможемо зразу провести обласний етап, не проходячи попередні всі етапи. Тобто всі команди, в залежності від кількості їх, яка зареєструється, ми зберемо на один етап, наприклад, обласний, проведемо його, визначимо переможців, які будуть направлені на всеукраїнський захід. Всеукраїнська федерація із біатлону має провести напрацювання щодо методики організації проведення в областях, на місцях даного заходу. Ми ці методики отримаємо, вивчимо, це в нас вийде.
Це один з тих, що додався. Їх всього ж до дванадцяти збільшили, так, якщо я не помиляюсь?
Видів спорту не додалося. Це ми говоримо про види програми.
Ага.
Тобто додалося кількість вікових учасників. В цьому році я вже наголосив на тому, що додалися початкові класи, перші, четверті класи додалися в масовому футболі, і треті, четверті класи – це так звана дитяча легка атлетика.
Який приз чекає на переможців цього сезону?
Про приз для переможців цього сезону ще поки що оголошення не було, але попередні переможці відвідували дитячі табори, їздили на відпочинок, отримали путівки. Я думаю, що і в цьому сезоні Міністерство молоді та спорту та Міністерство освіти таким чином відзначить переможців п'ятого всеукраїнського етапу. На всіх попередніх етапах, починаючи з першого, закінчуючи четвертим, в обов'язковому порядку всі дітки отримують дипломи іменні, медалі, а команди-переможці – кубки із зазначенням етапу, які будуть представлені в музеях слави кожного навчального закладу.
Ви згадали, що попередні роки всі громади Рівненщини приймали участь у цьому проєкті, так? Але чи є от нові школи, які доєдналися вже в цьому сезоні?
Я думаю, що ну, такого аналізу ми не проводили, але в цьому сезоні однозначно будуть доєднані нові школи, оскільки згідно е, нового регламенту е, філії опорних закладів в цьому році мають право е, приймати участь як е, окрема юридична особа, як окрема команда. В минулому році діти філій шкіл мали право приймати участь тільки в складі е, команди опорного закладу. В цьому році вони є повноцінними командами своїх закладів.
Як проходить шкільний етап змагань на місцях і чи виникають якісь організаційні виклики на цьому первинному рівні?
Шкільний етап організовується і проводиться вчителями в навчальних закладах. Про якихось, про якісь особливі виклики в організації, я думаю, там не йдеться абсолютно. На даному, на даний момент Дубенщина в нас попереду, місто Дубно. Наталка, привіт. Це координатор міста Дубно. Вона дуже потужно відпрацьовує, вже провела змагання з легкої атлетики в місті Дубному, вже провела змагання з спортивного орієнтування. Фактично вони у нас флагман в цьому сезоні, вони є флагманом. В минулому році дуже потужно виступала Сарненщина щодо організації всіх моментів. Молодці, дякую їм за організацію. Та й взагалі, напевно, треба, користуючись моментом, подякувати абсолютно всім людям, які дочетні до даного заходу. Це вчителі, найперше, це представники громад, на яких покладена відповідальність, ну і відповідальні в районних державних адміністраціях. Дякую, ми потужна команда. Наголошу ще раз, у нас все вийде.
А яка роль амбасадорів проєкту на рівні от громад та області? І коли ми дізнаємося їхні імена щодо третього сезону? Чи, можливо, вони вже відомі?
Амбасадорів ми в цьому сезоні ще не оголошували. Я думаю, що вони у нас залишаться беззмінними, але потримаємо інтригу.
Переоцінити роль амбасадорів, напевно, досить складно. Якщо приїжджає спортсмен світового класу в, в Малятинський ліцей, і діти можуть з ним поспілкуватися напряму і е, стати біля Сергія Ліщука, який є безпосередньо нашим амбасадором, е, уже беззмінним, і, і помірятись ростом, він говорить, ну, напевно, тут е, абсолютно друге, друге сприйняття того чи іншого виду спорту і е, мотивація дітей до заняття тим чи іншим спортом. А ще якщо він розповість якусь історію про те, як він у Валенції забивав м'ячі, ну, напевно, це найкращий приклад у спортивному житті.
Амбасадори, вони в кожну громаду приїжджають, чи як це відбувається? Чи на якому етапі вони от доєднуються до...
Ну, у нас їх не так багато, і, і е, громади, як правило, запрошують. Вони говорять, що от у нас відбудеться там такий, такий, такий захід, ми запрошуємо того чи іншого амбасадора. Хлопці і дівчата, амбасадори наші відгукуються і, і з задоволенням їздять на ці зустрічі. Дякую так само вам. Досить потужно так само відпрацьовують. Діти після зустрічі із нашими амбасадорами в абсолютному захваті.
Чи є якісь критерії відбору амбасадорів? Як от ви в перший сезон, перший, другий сезон от обирали, хто буде амбасадором? На що звертали увагу в першу чергу?
На спортивні досягнення того чи іншого претендента, на його вклад в розвиток фізичної культури і спорту в Рівненщині, на його впізнаваність серед дітей, серед населення області.
Чи можна вже ж стверджувати, що от шкільні ліги вже стали таким своєрідним трампліном для молодих спортсменів, для школярів, які от в подальшому пов'яжуть своє життя з професійним спортом?
Однозначно, що в цьому є якесь зерно, оскільки на всеукраїнськ, на обласні навіть змагання приходять представники із різних федерацій, приходять тренери спортивних шкіл, які спостерігають за безпосереднім ходом змагань, які дивляться на рівень підготовленості тих чи інших учнів і таким ж чином відбирають в групи в свої навчальні заклади, тобто спортивні школи, собі кращих спортсменів.
Які подальші плани щодо розвитку цього проєкту? Збільшення, можливо, видів спорту?
Ну, найперше, це Втриматись на тому рівні, на якому ми зараз є, тому що він досить високий і досить потужний як організаційно, так і по кількості учасників. Максимально залучати дітей до участі в даних змаганнях. Це розвиток, це розвиток громад, це розвиток тих самих дітей. Максимально розвивати спортивну інфраструктуру для того, аби не виникало питань про місця проведення. Ну, роботи багато.
А чи відомо вам, наскільки от масштабно цей проєкт розвивається в інших містах, в інших областях?
Фактично вся Україна підхопила даний проект. В тій чи іншій мірі у всіх областях воно відбувається, ну, на одному рівні, оскільки всі працюють, всі розуміють, що ми працюємо ще раз для дітей, для нашого майбутнього.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником управління масового спорту в Рівненській області Олександром Алексійчуком. Зокрема, обговорили новий сезон всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Шкільні ліги», як ці змагання впливають на їх учасників та що дають для переможців на обласному та всеукраїнському рівні. А це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!